Всім привіт! Сьогодні буду грати гру під назвою Симулятор торговельної, хотів сказати, машини, ну не машини. Коротше, торговельного центру. Ми будемо крутими продавцями під таку епічну, потужну музику. Я думаю, що вона буде потужна грати, коли ми почнемо грати саму гру, але мені кажеться, що ні. Бо, ну... Куди ж вона буде така грати, файна музика? Ласкаво просимо в пролог. Да, це пролог, до речі, вона ще не вийшла. Розвивайте свій торговельний центр з нуля, розширюйте його, пропонуйте сотні продуктів, послуг. Кожне ваше рішення впливає на кількість ваших відвідувачів. Їхнє задоволення правильно збалансовує свої доходи та витрати, щоб уникнути банкротства. Успіхів, шеф. Потім ми можемо бути банкротами. Ну, з такою графікою не тільки банкротами можна бути, ну і сліпнути разом з нею. Назвіть свій Т Ц. Та, це, назвіть. Т Ц К, коротше. Е, такого супермаркет. А куди нам треба йти? А, типа, в нас великі війна. Я в нас думаю, якесь вона там говно якесь. Е, великі шишки. Шишка. Хай буде шишка. Шиш, шишка. Шишика. Шишика. Ко. Розблокувати. Магазин одягу. У нас буде перший рівень магазин одягу, а потім відкриється супермаркет, магазин та книги, косметика, бургер, бургершоп, кіно, а, ювелірні вироби. Все, time to shave. Типу, час щось при, привдягнутися, що your fashion, your rule, свої, твоя красота, твої правила. Я щось так не думаю, о, який. Там пес Патрон є. А це нагадує рекламу з Водафону. Там така жіночка була в, в, в типу, ну. А що примістити? Давай ми якось тако до стінки приклепимо туди. Може якось. О, все, воно стало. Відкрити магазин одягу. Одягнися, бомж. Все, ну, типу, зразу хочеться зайти в цей магазин і купити одяг. Типу, ну, одягнися бомж. Ну, як могло бути ще краще, ніж як обично. Е, що ми? Відкрити планшет, нажміть Tab. Ну, управління Т Ц К. Так, ми зараз купляємо модні стильні кофточки. Я, я думаю, що треба купити перше за двісті гривень. У нас такі, у нас, а, тут є за сто, можна ще за сто купити ще оцього. Ідемо, ми купляємо все, ми будемо відкривати свій... А, якась ніхрена собі експрес-доставка. Чекайте, а в нас таких костюмів немає. Десь не йобаємо <laughs> людей. <clears throat> Ну... А, тут декілька кофточок. Я би, блядь, я не купляв би таких багато. Ладно, візьмемо оранжевий чуть-чуть. А, не можна розмістити тут. А де можна розмістити? Тут можна? Тут можна.
Я теж хочу їх розмістити, не, ну ж не даремно купляв. Не даремно ж купляю те говно. Е, Витисніть на тактику, а, щоб дати ціну. Ну, допустим, ціна буде, ну не знаю, сімдесят п'ять. Ну, з зарашніми цінами це сімдесят п'ять гривень. Ну, як ви ж думаєте? сімдесят п'ять гривень не більше, ні менше. шістдесят два, ну ви що, шістдесят сім гривень. Ми ж не можемо продавати кофти за якусь херню. сорок, п'ятдесят. п'ятдесят не більше. Натисніть вимикач на вході, щоб відкрити торговельний... А де той вимикач? А, вон той вимикач. Якийсь рубільник. Ох, я залагало такого. О, воно крутиться. А ми можемо через нього пройти? А ми можемо через нього пройти, не знаю, для чого його придумали. Жіночко, проходьте, вас дуже... В неї ноздря видно, чи що таке? Що таке? В тебе ноздря, походу. Обернись. Ти в тебе бачу ноздрі видні. Ти ж купляти, купляти маму в задрипаному магазині? Я би щось в ньому би і не купляв, би тут такі ціни, що дорогі, що то капець. Ох, яка файна кофточка з котиками. От, пожалуй, йому таку. Ох, йопти, мене так сподобалось, йому ще дві штучки. Молодець, правильно, трать гроші всі на мене. Ем. А ти пішов глянув і ні хрена. Так, сімдесят, сто п'ятдесят гривень, сто п'ятдесят гривень з вас. Ой, решта, ну. Добре, добре, пожалію тебе. На тобі двадцять. Ні, яке двадцять? Забагато тобі даю десять. На тобі ще по, по одному доларі. Копійки заберу, в тебе нема на тобі копійків. Копійків захотіла. Все. Не хочеш, то йди звідси. Дві кофточки, так, п'ятнадцять, сто сорок дві гривні. Ну чого ви ще даєте блокнот? У мене нема чим розміняти, йдіть в іншу касу. Ой. Розміняємо тим гадам. Скільки тут є? Тут є сто двадцять п'ять гривень. О, це, це свята людина, карточкою оплачує. Так, я зараз тебе всі гроші витягну. сто двадцять п'ять. Ізі, сюди гроші. О, ну ні, ну то святі люди. От реально це святі п'ятдесят, п'ятдесят гривень. Він купляє якогось шкуфа. Ти скуфився, да? п'ятдесят гривень. Ні, оті, які приносять карточку, вони взагалі молодці. То, то золото. Золото серед навозу. сто сорок. сто тридцять чотири гривні. сто сорок хотів сказати. сто сорок гривень, коротше, з себе, ти не радуйся. сто двадцять п'ять гривень. Ні, вони, оце, оце золоті люди, я не буду давати їм здачу взагалі, взагалі. Я буду в плюс йти. Нащо мені давати їм здачу? Ми і так плюс, в принципі, йдемо. сорок сім гривень. сорок сім гривень. Піздецькі кофти дорогі за сорок сім гривень. Ти ж такі ті кофти купиш. Якісь багаті, походу. сто тридцять чотири гривні. п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень.
Ми, в принципі, продали все, що тільки могли. Йдемо купляти заново. Тако. Йдемо купимо чуть подорожче. У нас є вже чотири ка. чотири ка. чотири ка. У нас немає чотири ка. У нас є тільки якась херня. Все, думаю, на один ка можна скупитися. Тако, ті куф- кофти з куфами покладемо сюди, типа, ну. От сюди во якось. Ті ми сюди розвішимо. Ще якісь курточки є. Немає місця. О, все, за сто, сто, сто доларів. Ні, ви що, яке сто доларів? сто п'ятдесят доларів. Проходьте, проходьте, курточки дешеві, дешеві. Е, Блядь, ти така, не купляєш курточку. Курточку. <laughs> Ну ж куди ж тебе, десь яка файна жакетка за сто п'ятдесят гривень, це ж не так то дорого вже. сто п'ятдесят. Мені кажеться, що моє те говно це. А, сто, боже. Я йому вже сто п'ятдесят взяв, <laughs> забабахав. двадцять шість гривень. двадцять шість гривень. Забирай звідси. Ну, чуєш, ну, занадто дорого. Я, я, ні, я не вірю, що це занадто дорого. Я ж чесний продавець, ніколи не намахую, можливо. А що, занадто дорогі ті курточки? Ну добре, с- не сто п'ятдесят вже, ну візьму вже так. сто... сто два, сто дві гривні, сто дві гривні, сто дві гривні з вас візьму. Дайте ми ще якусь купимо оранжеву кофту і купимо з цим котиком, муркотиком. Коротше, ми, в принципі, помаленьку понімаємо, що це, що, що їм треба. Ну, мені кажеться, їм не треба нічого, прийти, завершити день. Та, блядь, я тільки ж почав продавати і війшов в смак, який закінчити день. Все, можна йти звідси. Дохід, прибуток мені прийшло мінус шістсот, шістсот гривень. Я, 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 це, я не збагатів, я наоборот збіднів. Да, починати новий день. То тільки можна збідніти, а не збагатіти, вам скажу. Ми, е, цей, ми зараз... О, давай, давай бабульку. Бабулька якась у нас дуже така страшна. Що, а ми проникнути крізь них, типу так, уам, да, може. Big Slave and the Season п'ятдесят відсотків. У нас п'ятдесят відсотків ніяких нема. На курточку за сто доларів. Яка ти свята людина. І ще за сімдесят п'ять, боже. Давай ще одну штуку. Ай ти, блядь, така. Ні, ну то вже, то вже, вже йде плюс. Ми йдемо вже в плюс, вона, вона, вона нас кормить. Нас прокормили на сто гривень. Давайте беріть кофточки і курточки. Карточкою сто сорок дві гривні.
п'ять гривень, тримай. Ти звідси. Кш. Неблагодарні, не купляйте ті джакети. Я їх за що їх продаю? Кому? двісті двадцять п'ять гривень. Скільки? Ого, на двісті п'ять, двісті п'ять. Ой, все. Ми вже в цифрах плутаємося. двадцять, десять, ще шість гривень йому треба дати. Все, йди звідси. Ні, ну та жіночка так непогано двісті гривень закупилася. Поважно, поважно. сто дві гривні, ну. двадцять, сорок, п'ять. Раз, два, три, чотири. Все, йди звідси. Щось ці джакети ніхто не хоче купляти, не знаю, походу, якісь дорогі. Невигідно їх купляти, походу. Скільки має дати? сорок. Так, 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 все, йди звідси. сорок сім. Ні, оті, які карточкою платять, вони самі ізічні, на них можна заробити гроші. Звісно, можна було їх обманути на декілька гривень, але, на жаль, не можна так. десять гривень, десять гривень є. Такий скуф, чи то жінка? Жов... Скуф, чи то жінка? Яка жінку нагадує, якщо чесно. п'ять гривень. Тримай п'ять гривень. Ні, ну це потужно мати такий джакет. А, вона пішла просто глянула, а що ти зараз кажеш? Бери ще одну, бери ще одну. Ай ти, блядь. Що, бери ще одну. Бери джакет. О, молодець. Поважно, бери ще одну. О. О, ні, ні, то не, не, ті, не ті цифри. Зараз вони ще подумають, що я шальна машина. Так, карточку, да. Ні, в принципі, ми... Ох, на двісті гривень, о. Там ми зараз залутаємось на двісті гривень. Бери ще одну, бери ще. Дивись, тобі одна не хватить, вони, вони, у них матеріали гівно, вони поломляться тобі дуже швидко. Кажу ж тобі, бери дві зразу штучки. Бо розумієш, вони говняні на вигляд, вони говняні на зовнішність. Я б, я би рекомендував вже брати по декілька штук. сто дві. Так треба зараз піти переночувати ту ніч. О, прибуток дві тисячі. От. Це вже якісь плюси. Ми вже прокачуємось, ми розуміємо, що ми не бідні церковна миша. Побудуйте магазин, розблокувати. А це що за магазин? Спортивний ринок три тисячі гривень, ніхрена собі. А де три тисячі? Статистика. Рахунок та оренда. Рахунок за електро сплатити, сплатити. десять гривень. десять гривень. Капець. Деруть як можуть.
Відеоспостереження. Якщо ото, щоб ніхто не вкрався. Вкрався. Щоденні відсотки, базовий кредит, платіжні. А ми можемо купити, типу, м- робітника якогось, бо, ну, бо це піздець, ми не можемо <laughs> встигати за всім. Меблі. один ка коштує. Так, ми ті курточки купити, я не їбу, що за... Може по дві штуки взяти тіво, взяти по дві штуки ось тіво. Блядь, на тисячу гривень пішло. Ну добре, що з цим візьмемо ще отіво. Хочемо знати якісь бідні ті церковні миші. Ось сюди покласти. Опа. Нам треба, Катя, ціни повишати на футболки, бо ми, ми будемо тільки в мінус, а не в плюс. Мені кажеться, після того ніхто не хоче купляти так говно. Ну, в принципі, можна ще купити кофточки з куфом. Тих з куфом. Все. О, все, ну якраз заєбіще. Відкриваємо магазин. Бо щоб прибирати, треба мати додати список бажаного. <laughs> Хочете получити парашу, хотів сказати, цю чистку, треба, а, тут треба платити. Ну і понятно. Тут що у нас ігровий магазин, флористи, торгово, товар для дому, аркада, ар, аркада, кіно, бургер, бургерниця, якась косметика, кафетерій, суші-бар. Ну і ніхуя собі. Опа. Якось мало. Ну, малу ти суму взяв. І вдалося знайти шовковий. А я не можу купити, мені не вистачає. Потрібна ліцензія на другому рівні. От коли була ліцензія, тоді от тобі куплю. Але ніхуя ти не получиш. Іди звідси. сім, дві гривні. Так. Можна. А, а, я навіть не знаю, що тут можна купити ще. А ти ще ти з котами, бачу, з котами саме більше розкуплять. Може, це що не дешеві? Та ні, я накину на п'ять гривень. Дешевше вже точно не може бути. Щось найбільше їх розкуплять його. Треба наче брати дві хоча б парки. Купити. Раз. Ну і ладно, можна ще сюди одну. Ціна та сама, хай сімдесят п'ять гривень буде. Можна, в принципі, на три джакетики на сто двадцять накинути. Мені кажеться, що їх сама ніхто не буде купляти. шість, шість гривень. Скільки там? О, бляха.
Так. сто сорок дві гривні. Ні, ми, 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 ми починаємо розвиватися помаленьку, потихеньку з тими вашими футболками з котів. Вони сам більше якось їх розкуплюють. О, почало лагати, що таке. шістдесят сім гривень. Ми зараз зробимо ось так от, типу, ми зараз перемістити. Прохід їм, блядь, закриємо. Ми зараз заходили і купляли всі ті футболки, а то що батарея якась гріє, що? Нам цікаво, прийдеш ти чи не прийдеш? Прийшов. А ми глянемо, чи там машина. Пише, що щоб купити машину, треба цей гроші. Якесь воно, якесь воно пусте. Тут якісь машини є, можна їх, в принципі, пограбувати. Так, хто вздумає в мене вкрасти зараз одяг, я його на цей, на, на кіл насаджу. сімнадцять гривень. Гроші давайте, а самі йдіть вон звідси. Ми, в принципі, лутаємо непогану касу з них. Так, сто сорок дві гривні, сто сорок дві гривні сюди на базу. Так, вашу занадто до хрена, я щось не знаю з вами розібратися. О, ні. Оті, во, які купляють дуже дорого, вони самі хороші покупці, які тільки є. Ой, у нього аж тисячу зніму. Що зробиш? Нинче ціни дорогі, хай тисячу теж платить. сімдесят п'ять двадцять. три гривні. Ну, по ідеї, ми повинні війти в плюс, а не в мінус, я так думаю. У нас ще футболки, футболки ослися. Дохід. А прибуток витрати на постачання. Ну, коротше, ми всьому. Ми хоч в плюс війшли, не в мінус. Хоч вже щось <laughs> радує. Чекай, там якась машина є. Ні, ми не можемо вибратись. Рано не дозволяє, каже, не можна. Можна, в принципі, ще тих футболків з котами купити і все, в принципі. Ну і ні, скуфа, скуфа щось менше розкуплюють. А ті, а ті котика. Ох, я би дві пари. Хоча їх саме більше поки бачу розкуплять, дуже їм, походу, сподобались такі модні кофти, кофточки. Ладно, можна ще одну купити. Це буде гріх, якщо не куплю.
Все. Відкриваємо нашу буржуй машину. О, ми занадто бідні, нам треба відкрити спортзал для... Спортзал, кажу. Чекай, а ми можемо... Щось я вже не то не кляцав. Тако. Ми допустимо, щоб купити нам це ой, ліцензія номер два, тисяча п'ятсот. Допустимо, ми купляємо. Ми тепер можемо купляти ще лучше, виходить продукти, да, ми можемо лучше купити. А ми купимо ось цю хорошу, оті ось штани. А, дев'ятсот гривень не вистачає. Кажу, не цими котами більше розкуплять. Їм, типу, коти, я так поняв, до вподоби. Ох, яка ти свята людина, двісті чотири гривні. Сюди. Ще. сто п'ятдесят дві гривні сюди. В принципі, можемо купити. А, да, можемо купити. Якраз ми зараз всі гроші потратимо. <laughs> десять штук аж. Якраз за сто п'ятнадцять саме то. Я міг би ще накинути, щось не хочу. Мені кажуть, що після двох ніхто не буде купляти. Дай ми ще накинемо. Я би на сто шістдесят гривень. Купляйте, не минайте, я зараз буду спеціально магазин заводити. Купи десь. Купи. Наша тобі та курточка, вона дешева. Дай ми на курточку ціну піднімемо, сто десять поставимо. сто десять. Цікаво, зараз за сто десять мені зарахує? А ні, за сто двадцять. Гра продумана, гра продумана. Я думаю, що зараз мене обманути буде їх. сімнадцять гривень. Так що не йдіть в мій магазин, я вас обманю на лишніх пару гривень. п'ятдесят гривень сюди. Боже, ти купив ту курточку дорогу. Хоч вона мені окупиться чи не окупиться взагалі. Щось гроші якісь приносить. Ну, з цими котами набагато більше купляють, тут що скільки вже тих футболків з тими котами розкупили. п'ять гривень. Ну, по суті, по суті, він, бачиш, взяв пару штанів. Ще, ще одну пару взяв, я їбу. сто шістдесят на сто шістдесят це вже великі гроші приходять, вже триста гривень. Скільки десять гривень, ну тримай. Бери ще штани, бери ще штани. О, це я розумію, це я розумію. Він, він багатий, він багатий, з нього можна гроші вибити. Буде не жалко двісті сімдесят гривень заплатити мені. сто десять гривень.
Ні, ну в принципі, ми, ми так непогано. О, що там дивишся? Дивишся на картинки, я би на що не дивився, тобі треба купляти товари. сто п'ятдесят, двадцять, двадцять два. десять, п'ять, сто двадцять п'ять. Все, йдіть звідси. Я вже, я вже просто хотів вже просто так, без нічого. Занадто дорого. Що є, то є. Можна дамо магазин по сусідству піти, там тобі нічого не продають. Глянь, які в мене. У мене файні футболки, в мене дуже рідкісні. сімдесят п'ять гривень, двадцять п'ять, п'ять. Ще жалується. Йди звідси. Не так йому. Оба, все, виключаємо світло. Скільки? вісімдесят чотири гривні, капець. А що було далі, це ми дізнаємося в наступній серії. Чи ми побудували ми охренітельний спортзал, чи ми побудували одягнися бомж. Е, не знаю. Це буде все в наступній серії. Так що всім дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайку, підписку на канал. На тому не прощаємось і ву.